Як розмовляти з тими людьми, які просто знищили територію, просто екологічно знищили величезний шматок планети Земля? Про що говорити? Яка святість, яка молитва, вибачте? Хочеться благим матом кричати. Від російських солдатів, які просто накивали звідти п'ятами, нічого не варто було очікувати. Було передбачувано, що вони рятуватимуть в разі чого тільки свої дупи, вибачте. На людей, чиї життя тепер зруйновані, чиї будівлі зруйновані, хто просто шукає ковток води і шматок їжі, абсолютно начхати. Рашисти тікали з лівобережжя Херсонщини, думаючи тільки про свої п'яті точки.
Вот так вот мы уходим, короче, с затопленных островов.
Я край потянулся, не отстал.
Уходим. Тонем, но уходим.
Дойдите до края, чтобы мы понимали, где край.
Край, до края, до края.
Прямо, прямо.
Прямо, прямо иди. Щупай ногами, иди быстрее.